Відео двох лисиць, які ховаються під мостом у Сумах, цього тижня виклали в місцевих телеграм-каналах. Василь Воронін мешкає в Сумах понад двадцять років. Чоловік каже, на цьому місці лисицю з лисенятами бачить кілька років поспіль.
Вона кожного року наводить, ну що, і ховає їх. Ну, ну так вже стало, що ховає серед практично е, е, міста. Що ж вже зробиш? Ввечері, коли їду, бачу періодично. Спокійні, ведуть себе адекватно. Тому, я думаю, треба не заважати їм жити в своїй, в своєму середовищі.
Причина появи хижаків у містах, пояснює провідний мисливствознавець державного підприємства «Північний лісовий офіс» Олег Стадніченко, заборона полювання через воєнний стан та збільшення кількості хижаків.
Потім, що ще для аграріїв це сприяє тому, що якщо їх було, допустимо, на нашу площу на триста тридцять вісім з половиною тисяч гектар, було в прошлому году по облікам сімсот сорок три голови, то на сьогоднішній день, по даним обліку весняного, по лисицям вийшло у нас дев'ятсот одна голова. Популяція виросла аж на двадцять один відсоток. Одна сім'я виводить виводку біля дванадцяти цуценят. Срок вагітності проходить там всього-навсього п'ятдесят днів. Тобто популяція росте з кожним роком все більше і більше.
До хижаків наближатися небезпечно, говорить начальник відділу управління ветмедицини Головного управління Держпродспоживслужби в Сумській області Володимир Панченко, адже лисиця може бути носієм сказу.
Ну, це на сьогоднішній, на сьогоднішній На території Сумської області у дві тисячі двадцять п'ятому році вже зафіксовано чотири випадки сказу. Це серед домашніх тварин. Це два коти, один собака і один В Р Х. Ми звернулися до Ради оборони Сумської області, де було отримано дозвіл на проведення відстрілу, і було відстріляно сто сімдесят чотири лисиці. І з них три було позитивно на сказ.
Щороку проводяться заходи з профілактики та вакцинації диких тварин проти сказу, говорить Володимир Панченко. Для цього розкладають вакцину у місцях, де тварини можуть її знайти.
Ми в цьому році проводили пероральну імунізацію диких тварин на площі більше семи тисяч сімсот квадратних кілометрів охопили площу, розкидали близько двохсот тисяч приманок.
Ветеринар додає, щоб зменшити ризики захворювання на сказ, потрібно вакцинувати й своїх домашніх тварин.
Власникам тварин потрібно вчасно доставляти своїх улюбленців на щеплення. У нашій установи всі забезпечені сто відсотків вакциною Рабістар для проведення щеплень. Щеплення безкоштовне.
Катерина Іваненко, Світлана Драган, Анатолій Сердюк, Суспільне новини Суми.